Всім привіт! Давно ми вже нікуди не виїжджали, на то була насправді причина. У нас поповнення в родини. Тепер ми маємо донечку Ніколь, і разом з нею ми сьогодні вперше наважились кудись виїхати з дому. Окрім цього, в нас ще є свято, у нашого тата сьогодні день народження, і ми вирішили поїхати в таку, ну, міні-поїздку на вікенд. А це будиночки, вони поруч з Києвом, тридцять-тридцять п'ять кілометрів, знаходяться Великі Бугаївки. Дуже багато знають людей це місце. Тут нові будиночки, буквально на початку цього, або наприкінці минулого року вони лише відкрилися, зараз ще й будуються. Ми зупинилися саме в будиночку, він невеличкий, розрахований на двох осіб. Є більші будиночки на чотирьох осіб. Ну, в принципі, тут зараз добудовують, їх ще більше і більше становиться, тобто трохи є етап будівництва, але, сподіваюся, у нас буде тихо. Але основне і найбільше тут знаходиться саме таке наметове і велике містечко, можна сказати. Ми вибрали ось такий невеличкий будиночок, хоча насправді він комфортний, це двадцять сім квадратних метрів. На терасі тут є чан, тобто за доплату можна ще його добронювати. Біля кожного будиночку є зона барбекю, уже відразу з дровами і вуглями. У наш будиночок він ще й з невеличким каміном. Ходімо, покажу вам його. Ось такий будиночок, він просторий, тут навіть багато вільного місця. Я очікувала, що буде значно менше. Його фішка – це панорамне вікно, яке відразу біля ліжка з видом на ліс. Дуже гарне. Також тут є зручна кухня, є майже все необхідне, є плита, чайник, холодильник, можливо, хто звик, нема мікрохвильовки, але зручно, що є зразу і чай, кава, кава від ріпи, є олія, цукор, сіль, тобто все, що може знадобитися для готування. Як я казала, будиночок розрахований на двох, або можна приїхати з дитиною. А, є ліжко, воно метр шістдесят, тому дивіться, кому як зручно, нам з дитинкою, можливо, буде не дуже широко спати. І доволі простора ванна кімната, там є великий душ і також є вікно, де можна любуватися на ліс. Ну, будинок насправді дуже комфортний. Я очікувала, що він буде набагато менший і більш якось тісніше, але місця вдосталь і дуже гарна фішка, мабуть, цих будиночків – це панорамне вікно, яке відразу біля ліжка. А окрім цього, тут ще є проєктор, тобто ввечері буде чим зайнятися, подивитися. Якщо якась не дуже добра погода, то є навіть пазли, якісь ігри можна пограти. Ми тут залишимось лише на одну добу, покажемо, які ще є активності, де можна піти прогулятися, і розповім наші враження від перебування в цьому будиночку втрьох.
Ми, жертви реклами, повелись на багатьох блогерів, які рекламували доставку стейків. Це сльози вегана. Ми їх собі замовили, взяли рібай. Кажуть, що навіть у супернепрофесіоналів виходять дуже смачні стейки, не гірше, ніж там в кращих ресторанах. Ну, зараз спробуємо. Дуже зручно, що відразу йдуть уже і спеції, і також є розмарин з бадьяном. За рецептурою все помазать цими спеційками. Тут соль, перець насправді, олійка і трішки трав для аромату. Все тут, мабуть, за смаком. Ще є чесничок, але я не певна, наскільки ми любимо саме з чесником. Але ось так. М, дуже ароматно. Так що положимо травичку. Мені здається, що це треба покласти вже потім, <laughs> як буде смажитися, але зараз трішки для маринаду, буквально на тридцять хвилинок, ми також залишимо. Трішки зайшли в наметове це містечко, одним оком глянути на ці глемпи. Всередині дуже комфортне, зручне ліжко, є навіть необхідні мінімальні там умови, є навіть холодильник. Чим мені подобаються намети, навіть більше, ніж за будиночки, бо тут класна територія знаружи. Тут є ось такий столик. Якщо порівняти з нашим територією, то у нас, в принципі, на терасі нічого немає, нема де присісти. А, і на вулиці відразу біля кожного намету є своя туалетна кімната і душ. Тобто, в принципі, всі умови є, але є відчуття, що ти наче ночуєш, спиш відразу на відкритій природі. Тому прикольно, я б, мабуть, ще такий варіант також колись спробувала. Але єдине, що вони досить поруч один біля одного, що будиночки досить рядом знаходяться, що намети ви прям, ну, бачите всіх сусідів своїх поруч. Біля наметів є такий самий гриль, як і у нас, в принципі, тому дуже зручно щось посмажити, і там великий столик, де можна присісти. А ще є навіть гамак, тому навіть клас. Ми, звісно, поки тут нікого немає, бо сьогодні не так багато людей, які заїхали, ми вирішили скористатися цією послугою також. Тому клас, територія біля наметів супер.
Позаду мене якраз другий тип будиночка, який значно більше за площею, він розрахований на дві пари, бо це дійсно зручно, оскільки два спальне місця, вони рознесені по різних кінцях будиночку, це, в принципі, повноці-, повноцінні ліжка, тому зручно, по центру у вас кухня і посередині знаходиться туалетна кімната. І цей будиночок також гарний за що-, за рахунок того, що оця вся стінка, вона повністю скляна, тобто у вас дуже великий панорамний вид на ліс. Тобто в кожному в спальні є свій вид на ліс, можна сказати. І тут також, до речі, є чан, але тут ще на вулиці є ось такі два стільчики, але тільки чомусь два. На чотирьох розрахований будиночок, а їх два. <laughs> Ну, зато вони є, у нас їх немає. І ще в загальному доступі ось є такі дві кострові, бо я побачила на початку всього цього комплексу і ось тут в кінці. І, до речі, якраз тут знаходиться ось початок, не знаю, чи якась частина цих Васильківських Карпат, саме тих Карпат, які називають як київські, бо тут ось такі великі красиві холми. Тому супер, мені сподобалась територія. Якраз про ці краєвиди я й казала, дуже мальовничі, і взагалі Велика Бугаївка саме і славиться такими ось Карпатами, яких називають. А вона велика за територією і є різні ще місця, різні локації, де можна приїхати і полюбуватися на цю красу. І, до речі, у нас є ще аж два відео, а, з цієї місцевості. Будь ласка, якщо цікаво, подивіться, побачите, як тут гарно, і зможете приїхати і наживо полюбуватися.
Ми нарешті сідаємо вечеряти з дитиною, повечеряти теплою їжу – це просто щось unreal. А у нас стейк, важко буде оцінити його смакоту, оскільки ми вже трошки пересмажили, він вже охолонув. Але в нас ще є спаржа в беконі і навіть інстаграмне блюдо – бита редиска. Спробуй, ніколи такої не їла, биті огірки всім знакові, а ось редиска – це щось, прям, мені здається, цього сезону лише. Сподіваюся, що нам Нікуся хоч трошки дасть поїсти <laughs> спокійно. Тому всім нам смачного, а мого любимого чоловіка з днем народження. Всередині червоненьке. Майже... Ні, ну нормально, мені здається, не пересушив.
Ну да, з кров'ю.
Ну, значить, як, як і казали, <laughs> що навіть у таких аматорів може вийти гарний стейк. Зараз ще на смак спробуємо. Mm. До речі, враховуючи, що ми готували все не по рецептурі, а так як у нас по часу виходило м'яке м'ясо, реально м'яке, ми взяли рибай, звичайний український. Я не люблю, коли там дуже багато крові, він от там, де по центру, прям більш червоненький, а от оцей шматочок з краєчком мені прям супер. М'ясо навіть не пересушене. Ну, мені здається, реально не хуже, ніж в будь-яких ресторанах. Не найкращих, звичайно, але ну, класно. Тобто я думала, що це все-таки реклама, може, у нас нічого не вийде, але реально смачне м'ясо. І, як на мене, недороге. Прямо по карті ми бачили, що є поруч озеро, але насправді на карті воно здається ближче, ніж до нього сюди йде дорога. І тут, де найближчий прохід, написано, що озеро в оренді, прохід заборонений, тільки, мабуть, за кошти можуть рибаки сюди прийти, бо якісь такі будиночки маленькі, мініатюрні, такі дуже мінімалістичні, а, але озеро дуже гарне. Тому все-таки, якщо є час, а час тут є, бо займатися не так багато чим, можна прогулятися сюди. Добрий ранок, ми вже прокинулись, насправді ми вже прокинулись досить давненько, а, покупалися, вже готовий у нас сніданок чекає на нас. Хотіла сказати відносно ночі, пройшла вона досить зручно, комфортно, було тепло, будинок дійсно тепло, хоча на вулиці погода була не найкомфортніша, але дійсно в будинку було тепло, ми навіть не вмикали камін, хоча планували, але дійсно було так тепло, що вирішили і не потрібно цього.
А відносно душу, ми вже сьогодні зранку покупалися, і він, м'яко кажучи, не дуже комфортно працює, тому що повністю все затопило, злив не працює. Не знаю, можливо, нам так пощастило, але насправді будиночки нові, їм там нема ще півроку, а вже щось не те зі зливом. Це з таких маленьких уже дискомфортних нюансів зранку. Але погода зараз чудова, сонечко, будемо снідати і, можливо, ще підемо прогуляємось.
Ми все-таки вирішили скористатись нагодою, що ніхто не проживає в всіх наметах. Сіли собі тут на столику, взяли каву, тортик. Поки мала наша спить, у нас є хвилин п'ятнадцять тиші і спокою насолодитись просто ранковою кавою в лісі. Ми вже прогулялися зраночку, сама територія досить компактна, проте доволі зручна, спів пташок, досить тихо, але це, мабуть, зараз тихо, бо ми читали різні відгуки, бо є тут поруч будівництво, ще дуже активно воно розбудовується, додаткові будиночки, додаткові глемпінги будуються. Наразі ми бачимо, що є три діючих будиночка, один такий менший на дві особи або на невеличку родину, і два більших будиночки, які там від двох до чотирьох осіб можуть бути. А такі будиночки коштують три п'ятсот чотири, і на літо ціна буде вища, дивлячись від дня тижня, бо по вихідним ціна знову ж таки дорожча. Глемпінги також є двох видів, є якийсь там люкс, є стандарт, і ціна стартує від двох п'ятсот. І далі також там варіюється від дня тижня і сезоном. А глемпінгів їх більше, їх десь шість, може вісім. І ми навіть бачили, що сюди приїжджають для івентів, проводять тут весілля і розміщаються всі по будиночках, по глемпінгах є можливість також там велику родину свою розмістити. Ще нюанс, що дуже близько поруч знаходяться всі будинки, всі глемпінги, якоїсь такої приватності, ну, насправді немає. А ліс не такий густий, і тому все дуже добре видно. Навіть, наприклад, у нас туалетна кімната, вона з віконцем, і вона з віконцем, яке виходить відразу до сусідів. <laughs> Тому якась його доцільність, ну, така під сумнівом. Тому, насправді, класно, але, мабуть, зручніше, як приїхали ми в будень день, бо тут, насправді, проживаємо ми і ще одна чи дві пари, і в такому варіанті воно комфортно, ти відчуваєш себе що на відпочинку. А якщо тут заїде в якийсь сезон вихідний, влітку, всі будиночки, буде стовідсоткова завантаженість, ну, якби втрачається це відчуття, що ти приїхав в відпочинок, в затишок, кудись на природу. Мабуть, для початку почну з невеличких мінусів, бо загалом враження приємне, але є якісь нюанси, які б хотілося покращити. Нам, наприклад, в цьому будиночку не вистачило місць для зберігання. Там одна невеличка шафа, є тільки рейл для вішаків і немає якихось поличок. Хоча будинок, він просторий, дійсно можна було зробити ще якусь чи шухляду, чи комод, чи навіть колись під ліжка є такі виїзні шухлядки, що ти можеш складати речі. Цього було дійсно нам недостатньо.
Також не було в будиночках рушників для обличчя, що дивно, і не було рушника для ніг, а враховуючи те, що тут дуже якось некомфортно працював душ і нас затопило, то це такий нюанс, що нам було дуже всім некомфортно. Ну, і другий нюанс, який вже декілька разів наголошувала, це те, що немає якоїсь комфортної зони для відпочинку ось тут на терасі, на вулиці. Тераса є, але вона пуста, не вистачає чи подушок, щоб можна було на неї сісти, чи все ж таки тих же самих стільчиків, чи якийсь невеличкий столик. Навіть коли на барбекю щось жариш, нема маленького столика, куди можна це все там скласти, покласти, прибрати. Бо біля глемпах навіть є зонтик додатковий, який затіняє, або навіть можна було б маркізу пустити з будиночка. Вже була б додаткова тінь, по-перше, і додатковий комфорт. Бо місця тут наче і небагато, але є. Можна було б навіть тут повісити гамак. І ну, якісь такі маленькі нюанси, але воно також залишає своє враження. Забула ще сказати про чан. Чан коштує дві тисячі за весь час користування. Ну, загалом як чан? Він не такий карпатський, як ми звикли. Більше це джакузі, бо він такий пластиковий. І також він знаходиться відразу на краю будиночку, тут де дорога, тобто наче ти е, паришся в цьому чані, а перед тобою просто дорога, по якій можуть ходити якісь будівельники, ну, якось немає цього затишку. Хоча попереду там відразу є озеро, але його тут просто не видно, бо воно все заросло деревами. Тому наче все намагалися зробити класно, продумано, але є нюанси, коли ти тут живеш, ти розумієш, що чогось не вистачає трішки затишку. Але загалом, загалом враження, воно приємне, бо будиночки ще новенькі, чистенькі, і наче відчуття, що його тестують, що, можливо, подивляться в якісь відгуки, почитають, і це все покращать. Тому хочу сказати, що враження у нас позитивне, в більшості випадків все сподобалось, але такі нюанси, які б хотілося трішки допрацювати, щоб було відчуття, що про тебе заздалегідь вже про всі твої бажання подумали, і твій комфорт був просто на вищому рівні.